Привіт глядачам! Розповім про досвід експлуатації промпідшипників у моєму велосипеді. Ось він. Обидві втулки торгової марки Longus. Обирав, оскільки торгова марка європейська, Словаччина, а основне виробництво зосереджено на Тайвані, а не у комуністів. Так, задню втулку поставив у 2016 році, 9 років тому. Коштувало приблизно 8 доларів, пробіг вже 11 500 кілометрів. Передню втулку поставив у 2017 році, 8 років тому. Коштувало приблизно 5 доларів, находило вже 9500 кілометрів. Каретку переробляв я самостійно на підшипники CX 6003 2RS. <clears throat> Розшифрую. CX – це польський виробник, 6003 типу розмір, а 2RS – це метал-полімерне ущільнення. Тип ущільнення дуже важливий, оскільки без ущільнення або з металевим ущільненням, у нього код 2Z, інколи ZZ, вони вийдуть з ладу дуже скоро. Поставив каретку у 2018 році, 7 років тому. Обійшлась вона порядка 5 доларів, пробіг вже 9 тисяч кілометрів. Від себе хочу зауважити, після встановлення цих вузлів зразу забув про люфти, про шуми, про тріски, забув про чистки, змащування, обслуговування. Одним словом, поставив і забув. Значить, дивився зараз, ніяких ознак погіршення роботи немає. Всі підшипники працюють тихенечко, без люфтів, ну, як в перший день. Тепер про умови експлуатації. Їзда Києвом займає порядка 60% пробігу. Дороги, тротуари, велодоріжки, колдобини. За необхідності стрибаю з бровок на бровки, без зупинки. Передмістя і паркові зони десь 40% пробігу. Переважно це суха ґрунтовка, ну, буває пісок. Грязюка рідко, намагаюсь не лізти. Щодо погоди, весь рік, окрім пізньої осені, зими і ранньої весни, катаюсь, від дощу не ховаюсь. Моя маса там 100-105 кг, велосипед на сталевій рамі 17 кг, ну і рюкзак, екіпі ще там 3-8 кг, як коли. Велосипед Hardtail, передня вилка жорстка, тобто без амортизації. Простіше кажучи, уся маса, окрім маси коліса, це порядка 120 кг, це не підресорена маса і пряме безпосереднє навантаження на підшипники. Тобто умови експлуатації так важкуваті.
Тепер так, мій висновок. Якісні проми показалися просто на 5 з плюсом. Зручно в експлуатації, ходять, ніяких проблем. Ну що ж, дякую за приділений час. Добра добрим людям. Робіть світ краще.